Ха, вітаю, ваша дружина вагітна. Ви серйозно? Цього просто не може бути. Я був обережним. Ха-ха-ха. Знаєте, це як на дорозі. Ви обережні, а інші ні. Ой. Чоловіки хваляться один перед одним. А, та я вчора вночі зі своєю 3 рази. І вранці вона мені сказала, що я найкращий. Ха, а я 5 разів. А вранці вона мені сказала, що краще мене не буває. А я один раз. А вранці що сказала? Не зупиняйся. Дитина запитала матір: що таке оргазм? І найгірше це не запитання, а то, що вся маршрутка чекає твоєї відповіді. Чоловік проводжає дружину на вокзалі. Вона їде на відпочинок на Кавказ. А, ти там давай обережно, зрозуміла? Хе, зрозуміла. Давати обережно. Угу. Я тричі був одружений і розлучений. От блядун! Та ні, на одній і тій же жінці. А, пардон, ти дебіл. Хлопець з дівчиною лежать в ліжку після кохання. Хлопець: о, ти така класна, пощастить же комусь з такою дружиною. Хм, можливо, тобі? Ой, та ні, я не вдаха. Ну і де тут у вас диван, на якому ви затверджуєте на головну роль? Запитала досвідчена акторка у режисера. Коли жінка сидить на вас, розсунувши ноги, одна ваша рука на її сідницях, а друга на грудях, дуже важко пояснити їй, що більше не хочеш з нею жити.